Ви починаєте робити те саме, що роблять якісь люди, які хочуть займатися іншими справами. Наприклад, столяр, він починає вивчати справу, він починає відвідувати, спілкуватися з столярами іншими, які мають більший досвід. Ходять в столярку, там, починають працювати з деревом. Якщо людина хоче стати сантехніком, вона робить те саме, юрист робить те саме, починає навчатися. Деякі юристи навчаються по 5-10 років. Ось, і якраз концентрація на цій справі, вона почне приносити в вашому житті плоди. І от, наприклад, рекламщики, вони знають, як це може відбуватися. Ті люди, які займаються піаром, вони знають, як відбувається. І чому є ось цей механізм, чому він дієвий. Тому що в Біблії написано: віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Ось, і якщо ви хочете почати вірити в Бога, вам потрібно направляти свої вуха, свої очі, направляти своє тіло в ті місця, де говорять, де слухають про Бога, де роздумують про Бога, дізнаватися, що таке Бог, читати про те, що таке Бог, конкретно присвячувати в своєму житті час, саме відводити для того, для якихось читань, для читання, наприклад, Біблії, можливо, хтось хоче читати інше якесь святе письмо, тому що я вірю, що сам Бог це є наша справжня природа, і вона говорить з нами через все живе. Звісно, для початку найкраще знайти вчителів, найкраще знайти людей, які вже до вас пройшли цей шлях. Ось, і це буде найкращим початком.